Привіт, любі! Нагадую вам, що на моєму каналі вийшов черговий розбір Леона тринадцять. Ми говоримо про те, які цінності, які герої у нас у нашому сучасному часі, чому, як так відбувається, що вони на виду, що їх запрошують на інтерв'ю, що їх показують, що їх транслюють, які цінності вони транслюють, про що вони кажуть, а які тенденції загалом зараз є у світі серед таких свідомих, заможних людей. Про що це? Це про а, якесь зваблювання, розбещення і так далі, чи якраз щось навпаки про те, про що я вам говорила вже якийсь час назад, про моду аскез, про те, що все більше свідомих людей займаються свідомим самообмеженням, розуміючи про те, що якщо ти вмієш себе обмежувати, якщо ти вмієш лімітувати якісь задоволення, то ти зможеш продовжувати брати, мати від них задоволення. Якщо умовний секс – це як похід в Макдональдс, то, звичайно, цінність його повністю зникає. Ти вже не так їм насолоджуєшся, ти вже не таке задоволення від нього отримаєш, ти вже просто це бачиш як похід в Макдональдс. І отаке переспоживання, отака розбещеність, вона йде до психічних патологій, вона йде до е, руйнування життя, вона йде, веде в саморуйнацію, е, вона йде в дебілізацію, вона йде в примітивізацію і так далі, тому подібне. І знову ж таки, оця тема того, що здорова психічна людина, вона не дає своїм інстинктам повністю себе за собою водити. І є якраз та тема, яка відрізняє здорову психічну людину, про те, що не кожна її фантазія, вона має здійснюватися у своєму житті. Це про те, що я конкретно розумію, що я є тут людина, а не я даю своїм інстинктам завести мене в якусь психіатрію. Розумієте? Про це все ми з вами говоримо. Ми говоримо, кому він вигідний, які в мене є да, теорії про те, чому він зараз транслюється, що він показує, навіщо він потрібен у нашому просторі, чому до нього нікого немає питань, ба більше він публітизується і так далі. Яку таку, які такі, скажімо, послуги він може потенційно надавати керівникам для того країни, зокрема, для того, щоб його отак публітизували і транслювали.